Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Ну, розпочнімо із новин тут, у Вашингтоні. До другої річниці повномасштабної війни Росії проти України Сполучені Штати запроваджують сьогодні понад п'ятсот нових санкцій проти Росії за продовження війни, а також за смерть в колонії минулого тижня російського опозиціонера Олексія Навального. Про це заявив сьогодні президент США Джо Байден. Власне, у заяві, опублікованій Білим домом, йдеться, що ці санкції стосуються осіб, пов'язаних із ув'язненням Навального, а також російського фінансового сектору, військово-промислової бази, мереж закупівель і тих, хто ухиляється від санкцій на багатьох континентах. Йдеться у повідомленні. Також говориться у Білому домі, що ми також накладаємо нові експортні обмеження на майже сто організацій, які надають підтримку російській військовій машині. Власне, у заяві з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення президент США Джо Байден не оминув нагоди ще раз наголосити, що Конгрес має негайно схвалити допомогу Україні, адже українці продовжують мужньо боротися, але їм треба боєприпаси.
Вже два роки цієї війни народ України продовжує надзвичайно мужньо боротися, але у них закінчуються боєприпаси. Україні потрібні додаткові поставки зі Сполучених Штатів, щоб тримати оборону проти невпинних атак Росії, які здійснюються за допомогою зброї та боєприпасів із Ірану та Північної Кореї. Ось чому Палата представників мусить прийняти двопартійний законопроект про фінансування пріоритетів нацбезпеки, поки не пізно. Цей законопроект передбачає термінове фінансування для України. Він також інвестує в американську оборонно-промислову базу. Його переважною більшістю ухвалили у Сенаті, і немає жодних сумнівів, що якби спікер виніс його на голосування, Палата представників швидко б його схвалила. Конгрес знає, що підтримавши цей законопроект, ми можемо зміцнити безпеку в Європі, зміцнити нашу безпеку вдома та протистояти Путіну. Опозиція цьому законопроекту лише грає йому на руку.
Історія спостерігає: нездатність підтримати Україну в цей вирішальний момент не буде забута. Нині час стояти міцно на боці України та бути об'єднаними із нашими союзниками і партнерами. Зараз час довести, що Сполучені Штати відстоюють свободу і не схиляться ні перед ким.
Така заява президента США Джо Байдена. В Державному департаменті Сполучених Штатів також упевнені, що Конгрес таки схвалить додаткову допомогу для України. Зокрема, про це розповіла моїй колезі Оксані Бедратенко друга заступниця держсекретаря США Юрі Кім. Фрагмент їхнього інтерв'ю до другої річниці повномасштабного вторгнення далі.
Russia's invasion uh, on Ukraine is entering its third year, and the United States is uh, uh, leading the coalition of Ukraine's allies.
Російська війна в Україні входить у третій рік, і США ведуть за собою коаліцію союзників Україні.
Um, do you think the coalition is uh, uh, successful actually in enabling Ukraine uh, to win the war?
Наскільки успішна ця коаліція, щоб забезпечити перемогу України?
Um, the United States um, is uh, working with a coalition of more than fifty countries around the world, in Europe, Asia, elsewhere, um, that have understood the threat that Putin poses to all of us.
США працюють із коаліцією понад п'ятдесяти країн в усьому світі – в Європі, Азії, інших регіонах, які зрозуміли загрозу від Путіна для всіх нас. Вони розуміють, що вторгнення Путіна – це не лише про Україну, це також про наш власний мир та безпеку.
Um, they understand that uh, Putin's invasion of Ukraine is not just about Ukraine, it's also about our own uh, peace and security.
Ми зібрались разом, склали пакети підтримки фінансової, гуманітарної та оборонної.
So we have banded together, we've put together packages of support, financial support, humanitarian support, defense support.
Допомога не переривається, і ми очікуємо, що так триватиме, поки Україна не вийде переможницею.
Uh, that has been continuous, and we expect that to continue until Ukraine emerges victorious.
So there are reports that the situation on uh, Ukraine's front line is dire, and uh, we see that Europeans have been able to step up uh, supplies of munitions.
Ситуація на лінії фронту в Україні, згідно з повідомленнями, жахлива. Європейці збільшують поставки зброї, але зрозуміло, що оборонну підтримку від Сполучених Штатів не замінити.
Uh, but uh, there is general agreement that uh, the defense support from the United States uh, cannot be uh, replaced.
Чи зможе Конгрес затвердити додаткове фінансування до березня, коли нестача боєприпасів може стати критичною?
We're very heartened by the fact that uh, the support package for Ukraine passed the Senate side of Congress by a very wide margin.
Нам дуже приємно, що пакет допомоги Україні затвердив Сенат переважною більшістю голосів.
Uh, more than seventy uh, out of a hundred voted to support that.
сімдесят зі ста сенаторів проголосували за це. Ми переконані, коли пил осяде і пакет винесуть на голосування в Палаті представників, він також отримає широку підтримку.
Uh, and we're confident that uh, when the dust settles and the measure is placed before members of the House, that it will likewise pass by a wide margin.
Коли говорю зі звичайними американцями, вони розуміють, що те, що відбувається в Україні, важливо для Сполучених Штатів.
When I talk to regular Americans, it's very clear that they understand that what is happening in Ukraine matters to the United States.
Путін намагається зруйнувати правила та системи, які діяли в світі з кінця Другої світової війни і які забезпечували безпеку та процвітання не лише для американців, але й для всього світу.
Uh, Putin is attempting to undo the rules, the system that has been in place since the end of World War Two, that has undergirded uh, security and prosperity, not just for the American people, but uh, for the entire world.
З огляду на це природньо, що США співпрацюють з п'ятдесятьма країнами з усього світу, щоб дуже чітко і серйозно відповісти на це.
And when that is at stake,
Uh, what can you um, tell Ukrainians uh, as the um, uh, Russia's full-scale war uh, is entering this third year?
Що ви можете сказати українцям в час, коли російська повномасштабна війна входить в третій рік?
the world has been amazed by uh, the resilience of the Ukrainian people.
Світ вражає стійкість українського народу.
Your bravery is an inspiration.
Ваша хоробрість – це натхнення. Тримайтеся, ніколи не здавайтеся, ми не здамося.
Hang in there. Never give up. We won't give up. Slava Ukraini.
Отакі слова від Юрі Кім, представниці Державного департаменту США. Більше про те, як, власне, впливає затримка американської допомоги на поле бою в Україні, поговоримо сьогодні із головним сержантом Збройних сил України Єгором Фірсовим, який приєднується до ефіру. Єгоре, вітаю, рада вас бачити знову в нашому ефірі і дякую за службу.
Всім бажаю здоров'я.
Єгоре, наскільки зараз гостро відчутне на передовій це зволікання у Сполучених Штатах із схваленням додаткової допомоги Україні?
Деталі я, звісно, говорити не буду, щоб не видавати ворогу, тому що воюємо ми на пріоритетному напрямку. Але скажу вам так, з Авдіївки нам довелось відступати, в тому числі тому, що ворог мав тотальну домінацію в повітрі. Над нашими головами літали ворожі літаки, а натомість не літали жодного нашого літака. На нас скидали, ну як на нас, ми, нам трошки простіше, тому що ми, я в підрозділі ударних Б П Л А дронами, а на піхоту наших побратимів скидали авіаційні бомби і інколи скидали п'ятдесят сто на день. Загалом ворог скинув близько більше півтисячі авіаційних бомб а на Авдіївку. І, звичайно, нам нема чим було відповісти. Тобто дроном, танком, автоматом ти літак, літаку не даш якоїсь загрози. Тому, звичайно, якщо ми говоримо про постійні розмови про еф шістнадцять, а нам їх не вистачало. Хоча б декілька літаків вони б не змогли зробити таку домінацію ворога в повітрі. Ну і, звичайно, інших категорій зброї це також стосується. Я не хоч-, хочу наводити там глибші приклади, але тим не менш, такий приклад з повітрям, він, звичайно, дуже критичний.
Єгоре, як впливає і чи, чи впливає це коливання підтримки у Сполучених Штатах на моральний дух українських військових зараз?
Впливає безпосередньо, тому що я згадую ті часи, коли піхотинці дивились в окопах звернення Джо Байдена. Це було дуже-дуже, якби так, дивно і цікаво. А ось і його слова, а вони надихали в тому числі і бійців на полі бою. Зараз цього не вистачає, тому що двадцять другий, двадцять третій рік це був рік надії. Вимушений зараз сказати одну річ, що зараз, двадцять четвертий рік, це рік втоми і трохи навіть злості а, на все. Тому що, ну, такі відчуття хлопців в окопі, ми починаємо відчувати злість. Багато яких факторів, ось, об'єктивних, суб'єктивних, які залежать від там західних партнерів, від нашої влади а, і так далі, тому що надія стає меншою. Тобто ми, хлопці терпіли двадцять другий, двадцять третій рік, і в двадцять четвертому році треба їм давати лучики надії, а їх насправді не так багато.
Єгоре, що би ви хотіли почути і, головне, побачити зараз від Сполучених Штатів, окрім, зрозуміло, схвалення цієї додаткової допомоги, яка застрягла зараз у Конгресі?
Рішення, рішення хотілося побачити, а, і новини про е, надходження нам зброї різної, ну, різної, скажімо так, допомоги, зокрема, безпосередньо зброї. Оце головне. А в нас є проблема, звичайно, з людьми, але нам не потрібні американські громадяни, будь-які інші громадяни. Нам потрібна допомога у зброї, тому що ми протистоїмо суттєвому ворогу, який зазіхає навіть не на Україну, він зазіхає на демократію, він зазіхає на свободу, і протистоїмо йому ми, українці. Тому, звичайно, такі новини, вони б нас надихнули. А ще краще не новини, ще краще безпосередньо зброя, яку б ми отримали і на якій би було написано Made in ю ес ей.
Чи ці поставки зброї зараз зовсім припинилися? Чи все ж таки зброя продовжує надходити, просто не в тих розмірах?
Ну, по-перше, дивіться, я ж все ж таки хоч і головний, але поки що сержант. А ось головний сержант. Я не бачу загальної картинки. Другий момент, все ж таки, я не, не хотів би відповідати більш детально на це питання, тому що, ну, і ворог нас аналізує, і ми б не хотіли розкривати карти, що саме, які в нас запаси на полі бою. А, звичайно, поки що чим бити і зупиняти ворога є. Безпосередньо я, як командир, скажу про еф пі ві дрони. Вони суттєво зупиняють ворога, але хотілося б не просто зупиняти ворога і виживати. Хотілося б воювати на рівних, йти до перемоги і ворога бити. А для цього потрібно хоча б паритет, тобто рівність з ворогом, а не економія, а не застосування снарядів один до десяти. десять разів стріляють по нам, лише один ми. А ось, і, і звичайно, для, саме для цього потрібна допомога.
Єгоре, ви почали цю розмову із Авдіївки. Ви теж писали у соцмережах про те, що особисто ваш шлях військового розпочався з Авдіївки. Зараз є повідомлення про те, що після виходу з Авдіївки росіяни посилюють свої наступальні дії і на інших напрямках неподалік. А що треба зараз українським військовим для того, щоб це просування зупинити?
Перше, що потрібно зробити, це зробити масований суттєвий проєкт по зміцненню а, оборонних споруд на першій, другій і третій лінії оборони. Про це говорили, говорили, але зробили не так міцно, як хотілося б. Глибокі бліндажі, глибокі траншеї, інколи бетонні, інколи залізні, але вони мають бути міцні. Не мають підрозділи воювати і паралельно копати собі лопатою бліндаж, щоб укритись. Ну, це, можливо, для невійськової людини здається карколомно, як так може бути. Але насправді на полі бою, на лінії зіткнення так і відбувається. Тому це прям основа основ. Це в першу чергу треба зробити, як зробив ворог, тому що ще більше року тому ми літали дронами над ворожими позиціями, і в руках їх були лопати, а не зброя. Вони окопувались, вони готувались до нашого контрнаступу і, звичайно, зробили собі дуже міцні споруди. Так само і в нас. Найперше, що ми можемо зробити, і тут не потрібна допомога інших країн, Сполучених Штатів, якихось інших країн. Тут треба просто глибоке розуміння, скажімо так, і якісний наказ нашого командування. Ну і залучення, звичайно, додаткових сил для того, щоб ці лінії оборони побудувати.
Єгоре, у другу річницю повномасштабної війни Росії проти України, що б ви хотіли, щоб почули тут на Заході від вас особисто?
Що війна продовжується, нічого не змінилося, що ми, нам, що нам дуже важко, нам важче, ніж тоді, а у двадцять другому і двадцять третьому роках. Можливо, що усвідомлення, що війна буде ще довго і що ми не можемо програти, ми не можемо втомитись, розвернутись і дати ворогу себе знищити, тому що ворог піде далі. А оце розуміння, що ворог піде далі, поки його не зупинять, оце мають зрозуміти люди в усьому цивілізованому світі, що треба боротись не просто як там якийсь час, а треба боротись саме до перемоги. І ось, звичайно, цього плеча зараз Заходу дуже сильно нам не вистачає. Хоча б в першу чергу, щоб це було морально, тому що сили а, інколи черпаються просто, ну, воюють все ж таки люди і енергія людська. І коли ти відчуваєш, що з тобою там весь світ, Сполучені Штати, це дуже і дуже важливо.
Єгоре, дякую вам надзвичайно. Єгор Фірсов, головний сержант Збройних сил України, був гостем нашої студії сьогодні. Дякую вам дуже. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Черкаси, Харків, Кременчук. Вітають із Дрогобича, рідний Київ вітає. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте, я спробую на них відповісти впродовж нашого ефіру. Тим часом Збройні сили Сполучених Штатів офіційно не беруть участі у російсько-українській війні, але сотні американських добровольців приєдналися до боротьби українців. Понад тридцять з них загинули на полі бою, низка отримали поранення, але й після повернення до Америки вони продовжують виступати на захист України, зокрема закликаючи Конгрес не залишати Україну на призволяще. Далі коментарі кількох американців, які взялися воювати за Україну. Перші два з них повертаються на поле бою, тому ми не показуємо їхні обличчя.
In There were, we had air support,
В Афганістані ми мали підтримку авіації. Було багато логістичних груп, готових швидко надати нам усе необхідне.
logistic teams that were ready to jump in Um, and in Ukraine, so many people were doing so much more than we did in Afghanistan with a lot less.
Натомість в Україні стільки людей роблять набагато більше, ніж ми в Афганістані, але з набагато меншою підтримкою. І це мене дуже вразило.
And it was really impressive. I saw people that could, that figured they had to be good at problem solving.
Я побачив людей, які застосовують розум, щоб викрутитись, людей, здатних вирішувати проблеми. І це було вражаюче.
Um, people in the U S don't know how
Люди в США не знають, наскільки український народ гордий та сильний. Це дуже щирі люди, і я дуже люблю цю країну.
I, I love
Це чорно-біла війна. Росія є агресором, і те, що вони роблять, абсолютно аморально.
it's, it's a very black and white war. It, Russia is the aggressor.
Вони завдають болю невинним людям.
What they're doing is completely immoral.
Жінки та діти вимирають щодня. Це, це трагедія.
They're hurting innocent people.
Я вважаю, що всі зараз мають підтримувати Україну. Це просто правильно.
It's just the right thing to do.
Це просто правильний вчинок.
I am here to make sure
Я тут, щоб переконатися, що все зло, велике чи мале, Російська Федерація та російські солдати, будь-які люди, які прагнуть завдати шкоди невинним українцям, не мали такої можливості.
other persons who would seek to harm the innocent people of Ukraine don't have that opportunity to. Stopping uh, Russian going to be a strong signal to the rest of the world that this shit is not acceptable
Зупинити російський імперіалізм важливо. Це надішле сильний сигнал для решти світу, що такі дії неприйнятні ні від кого.
from anyone to anyone.
Russian to the position where we were gonna attack.
Ми йдемо до росіян на позицію, де ми збиралися атакувати.
And,
І ви знаєте, наш навідник починає вести вогонь по позиції.
you know, our, our fifty cal gunner, he starts, you know, laying fire on the position.
І тут він каже: я бачу світло, я бачу світло з лівого боку.
And as he's laying fire, immediately he says, I see a light.
І світло, яке він побачив, це ракета, що летить на нас.
All the Ukrainians got out and they ran up to our vehicle and they're trying to pull me out.
Одразу всі українці з інших хамвів вийшли, вони підбігли до нашого автомобіля і намагалися мене витягнути.
While they're trying to pull me out, the Russians started mortaring us. And um, I knew something was wrong because when they dragged me out, I, I knew I was hurt.
Росіяни стріляють по нас, і я знав, що щось тут не так. Мене поклали на землю поруч із хамві. Я так лежав і бачив кров, яка розтікалася все більше і більше.
I, I, was, I couldn't believe that I lost my eye, you know, because I started thinking about, I was in school to be a firefighter, and I was about to get hired by Los Angeles to be a firefighter.
Я не міг повірити, що втратив око. Я вчився в школі, щоб бути пожежником, і мене збиралися найняти в пожежну частину в Лос-Анджелесі. Я подавав заявку, і вона була в процесі. І тепер я знаю, що я ніколи не зможу мати цю роботу і більше не зможу бути пожежником.
I applied and I was in the process, and I knew now that I can't, guilty, because even though I was in the hospital,
Я почуваюся винуватим, знаючи, що мої хлопці все ще там атакують окопи, і вони отримують поранення, тому що якщо б я почувався краще, я все одно повернувся б і бився.
I, I want to be there, you know. Um, I was prepared to die there. I, I didn't.
От такі слова американських добровольців, які підтримали боротьбу українців в російсько-українській війні. Тим часом мої колеги Ірина Шинкаренко і Катерина Лісунова поспілкувалися також із родинами американських воїнів, які загинули на війні в Україні. Вони згадують свої, своїх дітей і продовжують їхню справу підтримки Україні. Ось їхні слова.
Was on him when he passed, and they were able to get it from his fanny pack off of his body, and then they were able to give this to me.
Ця вервиця була на Ленсі, коли він загинув. Його підрозділ встиг забрати її з поясної сумки на тілі, щоб передати її мені.
So I got the other urn of ashes to give to the unit because he wanted to stay there.
А я віддала іншу урну з прахом його підрозділу, тому що Ленс хотів там залишитись.
He loved Ukraine. He wanted to be a citizen after the war was over, and he did not want to come home.
Він любив Україну, він хотів отримати громадянство після війни.
So the ashes were divided.
Він вже не хотів повертатися, тож ми розділили його прах.
I got my urn back.
You know, I look at it this way. If a twenty-four-year-old can see what's going on in Ukraine and make an ultimate and decide to make an ultimate sacrifice at the age of twenty-four,
Я дивлюся на це так: якщо двадцятичотирирічна людина може побачити, що відбувається в Україні, і піти на найбільшу жертву у двадцять чотири роки, тоді що відбувається з рештою керівництва в цій країні?
what's going on with the rest of the, the leadership in this country if a twenty-four-year-old
Якщо двадцятичотирирічна людина може вирішити піти на максимальну жертву, чому ми маємо стільки проблем із нашим керівництвом у цій країні, яке бачить те, що відбувається, і наслідки, які ми будемо мати, якщо нічого з цим не зробимо?
can decide to make an ultimate sacrifice because they can see what's going on? Why are we having so much of a problem with our leadership seeing what's going on?
If you don't support Ukraine, then it'll be somebody else.
Якщо ви не надасте допомогу Україні, це настане тут.
Then it'll be somebody else. It won't stop.
Якщо у вас є діти, сини або доньки, обійміть їх сьогодні і подумайте про те, що завтра ви можете бути не в змозі їм допомогти.
You have to stop it somewhere. If you don't fund Ukraine, before long it'll be here. If you have children, you have any sons, you have daughters, hug them.
Бо саме так станеться, якщо ви не допоможете зупинити це зло.
Hug them today and think about not being able to hug them tomorrow.
І те, що вони зробили з моїм сином, це лише вершина айсбергу російського зла. Вони так роблять зі всіма.
That's exactly what's gonna happen if you don't
Це лише мій син, а там тисячі і тисячі українських синів, зниклих на полі бою.
help stop.
Це були слова родичів американських військових, які загинули на полі бою в Україні. А ми продовжуємо нас, наш випуск. І в Сполучених Штатах нині продовжується президентська кампанія. Наступним штатом, який голосує на партійних виборах, буде Південна Кароліна. Вони обирають свого кандидата, принаймні республіканська партія обирає свого кандидата вже завтра. На місці в Південній Кароліні працює мій колега, мій співведучий Остап Яриш, який зараз приєднується до ефіру. Остапе, привіт. Остапе, Південна Кароліна, де відбувається праймеріс вже завтра, це важливий штат. В чому, власне, його важливість і чому результати у цьому штаті будуть показовими?
Так, Юль, вітаю тебе. Дійсно, тут відбудеться гонка і вибори між Дональдом Трампом та Ніккі Гейлі. Це, принаймні, два кандидати останні, які залишилися із основних. І дійсно, як ти правильно сказала, Південна Кароліна – це четвертий американський штат, де голосують республіканці після Айови, Нью-Гемпшира, Невади. І багато з аналітиків кажуть, що Південна Кароліна може, Південна Кароліна може стати останнім штатом, насправді, якщо Дональд Трамп здобуде тут знову ж таки відве, доволі вагому підтримку серед виборців місцевих і буде, а, покаже хороші результати.
Хоча Нікі Гейлі сама вона говорить про те, що не збирається нікуди йти, залишається у виборах, у гонці принаймні до супервівторка, який запланований на п'яте березня. Це той день, коли голосують найбільше американських штатів, п'ятнадцять штатів голосують в один день, Юлю. І в Нікі Гейлі вже заплановані події в декількох із цих штатів після Південної Кароліни. Юлю, а важливий також це штат тим, що Нікі Гейлі сама звідси родом. Це також окрема, окрема історія, яка впливає на хід виборів тут, Юлю. А, щодо реклами, щодо передвиборчої кампанії небагато поки що бачили ми якихось знаків чи а, зовнішньої реклами тут на вулицях у Чарльстоні, в Південній Кароліні, де ми зараз є. Але багато реклами у Ютубі, ролики передвиборчі рекламні показують. Дональд Трамп показує Нікі Гейлі своїм виборцям. Дональд Трамп закликає їх прийти на дільниці, проголосувати, адже каже він, що перед тим, як перемогти Джо Байдена, потрібно їм перемогти Нікі Гейлі. Нікі Гейлі звертається до виборців Південної Кароліни зі словами: чи хочете ви ще чотири роки хаосу? Якщо ні, проголосуйте за мене. А також заплановані сьогодні, Юлю, передвиборчі події, зустрічі із виборцями. Нікі Гейлі має значно активнішу кампанію. Вона а, зустрічається із, із місцевими громадами в різних містах. А, у Чарльстоні, це найбільше місто Південної Кароліни, сьогодні Дональда Трампа не буде. Виступатиме на цих подіях його, його син Дональд Трамп молодший. Сам колишній президент виступатиме в іншому місті у цьому штаті. Будемо за цими подіями спостерігати. Сподіваюсь, що вдасться потрапити нам, нам, нам на декілька з них. Будемо, можливо, мати більше інформації звідти.
Остапе, ми раніше говорили із політологом Сергієм Куделою, професором університету Бейлор, якраз про ці перегони передвиборчі. І він, зокрема, висловив таку думку, що якщо Нікі Гейлі програє у рідному штаті Південній Кароліні, то, власне, це означатиме кінець її передвиборчої кампанії, принаймні дві тисячі двадцять четвертого року, не говорячи про дві тисячі двадцять восьмий, на який вона, напевно, сподівається, все ж таки буде провідним кандидатом від республіканської партії. Які все ж таки шанси Нікі Гейлі у її рідному штаті? Чи є шанс, що вона може пробити цю велику перевагу Дональда Трампа і якимось чином заявити про себе як альтернативного кандидата від республіканської партії?
Юлю, принаймні намагається Нікі Гейлі це зробити, представити якусь альтернативу тому, що пропонує Дональд Трамп. Але, знаєш, якщо глянути на останнє опитування, то все-таки Дональд Трамп має впевнений відрив від Нікі Гейлі. Йдеться про приблизно двадцять п'ять відсотків, це середня, середнє число, якщо глянути на різні опитування, хоча деякі прогнозують навіть відрив у тридцять або навіть більше відсотків у цьому штаті, Юлю. А, але, знову ж таки, дійсно, Нікі Гейлі – це її рідний штат, вона виросла, народилася, вона виросла в Південній Кароліні, вона також а, була тут губернаторкою, тому люди тут її знають. І дехто говорить про те, що, можливо, виборці Трампа через прогнозований а, відрив між їхнім кандидатом і Нікі Гейлі, можливо, вони будуть почуватися доволі впевнено і Не буде така їхня велика явка. Це може додати певних балів Ніккі Гейлі, скоротити її відрив між Дональдом Трампом. Такі думки також лунають від певних аналітиків, Юлю.
Угу.
Наразі Ніккі Гейлі справлялася добре із поміркованими республіканцями або з тими незалежними, які схиляються до них. Подивимося, як їй це вдасться зробити тут, у цьому штаті.
Остапе, ще одне питання від мене, і потім питання кілька є від глядачів. Від мене все ж таки, я знаю, тобі вдалося спілкуватися із представниками української діаспори теж у Південній Кароліні. Що говорять українці, які проживають у Південній Кароліні? За кого вони віддають голоси цього разу?
І друзі, поспілкувалися ми з парою. Це чоловік-українець, жінка-грузинка. Вони тут мають українсько-грузинське кафе, але вільний чи Збройним силам України, чи адвокують питання України тут у міській раді Чарлстона. І от вони, Юлю, це ті виборці, які ще не визначилися. Вони кажуть, що раніше завжди голосували за демократів, однак протягом цих двох років вони дещо розчарувалися, на їхню думку, недостатньою підтримкою з боку Джо Байдена і недостатньою підтримкою адміністрації президента. Тому е, на цих виборах вони розглядають інших кандидатів, можливо, навіть республіканців. Думаю, можемо послухати розмову їхню, про що вони говорять.
Ти, ти вирішила, за кого ти будеш голосувати?
Я не знаю. Наразі для мене Ніккі Гейлі. Коли я її слухаю, мені подобаються її погляди щодо України і щодо того, що Україну потрібно підтримувати.
А ви, як думаєте?
Остапе, що кажуть інші українці?
Так, дійсно, знаєш, Юлію, це, що ми почули зараз, цей фрагмент розмови, це також цікаво, тому що відображає воно динаміку, мені здається, в інших штатах теж. Люди, з якими ми говорили, кажуть, що розглядають Ніккі Гейлі, але якщо буде вибір між Трампом і Джо Байденом, то голосуватимуть за Байдена. Втім, якщо Ніккі Гейлі проти Байдена, тоді, можливо, розглянуть її. А інші люди також, Юлю, говорять, вони занепокоєні не лише президентськими кандидатами, але й тим, як ця кампанія впливає на інші політичні аспекти життя цієї країни, зокрема на ситуацію в Конгресі, і особливо, коли йдеться про підтримку України. Інший активіст також цієї організації Charleston for Ukraine, Кеннет, він сказав, що турбує його те, як Дональд Трамп впливає на певних американських сенаторів та конгресменів. Давай послухаємо.
So uh, before Trumpism, I would have weighed candidate
Перед епохою Трампа я б однаково розглянув кандидата від республіканської партії та кандидата від демократичної партії, але я не можу підтримати це підлещування, назвімо його так, яке інші політики виявляють Дональду Трампу.
but I cannot get behind type of kowtowing, if you will, that all the other politicians from. Um, Lindsey Graham says one thing about Ukraine, Donald Trump changes his mind, and suddenly Lindsey Graham changes his mind.
Сенатор Ліндсі Грем говорить про Україну одне, потім Дональд Трамп змінює свою думку, і раптом Ліндсі Грем змінює свою думку також. Це дуже непокоїть.
That's very concerning.
Я не часто поділяю бачення Ліндсі Грема, але думаю, що погоджуюсь із ним щодо Ізраїлю та по Україні, тоді, коли він висловлює свої власні погляди.
I, I don't often agree with Lindsey Graham, but I do find myself agreeing with him on Israel and Ukraine speaking his own when he feels the need to bend towards Donald Trump's will, it doesn't inspire me to vote for him.
Але коли він відчуває потребу схилятись перед Дональдом Трампом, це не заохочує мене за нього голосувати.
Ось такі, Юлію, слова пролунали, така думка також від виборців. Будемо стежити, будемо говорити також з іншими американцями. Працюємо завтра на дільниці, де будуть голосувати люди.
Так, Остапе, є ще питання від глядачів до тебе.
Сподіваюся, почуємо думку і тих, хто підтримує Дональда Трампа і Ніккі Гейлі.
Є питання від глядачів, зокрема, Тарас питає, чи не зупиняє американців ті справи, порушені проти Дональда Трампа, і як насправді відбувається процес там?
Так, звісно.
У нас буквально лишається менше хвилини.
Юлю, тих поміркованих республіканців, можливо, це дещо віднаджує, це викликає занепокоєння або виборців незалежних, які, які, можливо, схилялися до республіканської партії. Так, це та річ, яка їх турбує. Втім, якщо глянути на ядро республіканської партії, на тих людей, які підтримували Трампа раніше, так виглядає, що для них це не є проблемою, принаймні це ті речі, які ми чуємо від них, і ті речі, про які свідчать опитування. Юлю.
Остапе, ще одне питання, буквально коротко. Чи демократи теж проводили праймеріз в Південній Кароліні, питає Мейзін Джоні.
Юліо, проводили, проводили вони раніше цього місяця. Джо Байден здобув підтримку. А тут, в принципі, немає великої гонки, але так, ці праймеріз також тут були.
Остапе, дякую тобі дуже. Остап Яриш був на зв'язку з Південної Кароліни. Там відбувається зараз, завтра праймеріз республіканської партії, де, власне, республіканці будуть вирішувати, кого вони хочуть бачити своїм кандидатом на президентських перегонах. Будемо продовжувати стежити за тим. В понеділок більше інформації із Південної Кароліни про результати. Друзі, дякую вам дуже за сьогоднішній ефір, за ваші питання, за вашу активність. Побачимося у програмі «Час Тайм» у двадцять другій, а брифінг повернеться до ефіру вже у понеділок. На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.